Надії тих, хто надію втратив, і сама бачиш, коли страждання свого блаженства всіх на Христі, подай Твоє милосердне заступництво тим, чиї серця також подібні.
Пам'ять про хлопців, які зникли безвісти, вона має бути не тільки на загальнодержавному рівні, а і в локальному, на місцевому рівні, тому що наше містечко досить невеличке, і ми майже кожного мешканця знаємо. І тому, відвідуючи це місце, дивлячись на ці портрети, багатьох впізнаємо і дійсно вважаємо, що це необхідно на локальному рівні.
Хочу жити надією, приходити в це місце і дивитися, дякувати всім цим хлопцям, які є, і молитися за них.